Зараз це важко повірити, але нам прийдеться навчитися їсти тарганів, інакше людство просто не виживе. Коли ми уявляємо, що можемо з'їсти таргана, ми відчуваємо огиду, але ми спокійно можемо їсти креветок або крабів, хоча з точки зору біології це майже одне і те саме. У новій статті філософи намагаються розібратися, як же формується ця огида і чому вона така вибіркова. Це насправді цікаво. Якщо замислитися, наші харчові уподобання – це не просто питання смаку. Це глибоко закорінені культурні та психологічні установки, які часто не мають раціонального пояснення. І саме ці установки філософія може допомогти нам зрозуміти. Чому навіть якщо ми уявимо, що таргани будуть абсолютно стерильними, чистими, корисними для здоров'я, ми все одно всередині маємо цю структуру огиди, і це не тільки біологія. Звичайно, якщо слідувати науковому підходу, те, що кажуть нам біологи, огида – це еволюційно розвинутий захисний механізм. Ми уникаємо їжі, яка може бути зіпсованою або зараженою. Але чому цей інстинкт працює навіть тоді, коли ми точно знаємо, що їжа безпечна? Але філософ акцентує увагу, що це не лише біологія і наші інстинкти. Це виховується культурно, бо людина від народження ще не має огиди до певних продуктів. Це нав'язує нам суспільство. У нас існують кордони, причому культурні, між їстівним і неїстівним. Філософ Коро Даймонд пише, що поняття їжа – це не просто біологічна, а й культурна категорія. Наприклад, чому ми не їмо домашніх улюбленців? Це ж теж корисний білок, він може навіть на смак нічим не відрізнятися від того, що ми зазвичай їмо. Але це порушує саму концепцію в культурі домашніх улюбленців. Чи, наприклад, фуагра. Чому це викликає огиду? Бо багато людей не їдять фуагра не через смак, а через знання про методи її виробництва. Ну і оце ось насильницьке годування качок. Тому, звичайно, їжа – це не просто задоволення своїх потреб. Це ціла культурна надбудова в нашому суспільстві. Я про це детальніше розповідаю у відео на основному каналі, чому не можна їсти олів'є. Тому що це не просто ой калорії, ой інгредієнти, ой щось. Ні, їжа – це завжди культурний код певного суспільства, певної ситуації. У нас безліч всього пов'язаного з їжею існує в наших традиціях, наприклад. І ми дуже цінуємо національні страви, такі як борщ. Ну і, звичайно, ця філософська парадоксальна думка, що біологічно таргани і креветки дуже схожі. Це реально одне і те саме, умовно кажучи, це членистоногі з екзоскелетом. Але соціально вони повна протилежність. Креветки подають у дорогих ресторанах, вони, е, ну якби ві ай пі на нашому столі, а тарганів асоціюють із брудом і антисанітарією. Навіть якщо ми, умовно кажучи, зробимо тарганів абсолютно безпечними і чистими, вони все одно не стануть е, якби такими ж крутими, як креветки. Шефер пропонує такі результати свого експерименту. Він Зрозумів, що якщо ми візьмемо комах і зробимо з них такий порошок білковий умовно, то люди значно простіше будуть його, ну, сприймати і споживати. Тому зовнішній вигляд і наші стереотипи, які на ньому базуються, мають теж таке вирішальне значення. Тому майбутнє альтернативного білка може полягати не в тому, щоб змусити всіх їсти смажених тарганів, а в тому, щоб зробити їх якби невидимими, перетворити на інгредієнти у звичних стравах. І все це базується на тому, чому я от казав, що ми будемо змушені їх їсти, вони набагато більш екологічно ефективні, можна так сказати. Вони потребують е, меншої кількості ресурсів, менше викидують С О два і так далі, і так далі. Тобто, мовно кажучи, це їжа майбутнього. Да? Це їжа майбутнього, яка дозволить нам економити більше ресурсів, і якщо людей буде ставати більше, так, це буде набагато більш ефективнішим. І тому філософія тут може допомогти нам, як нам подолати цю межу сприйняття е, харчування тарганами. У фіналі статті Шефер описує ще один епізод. Він пробує штучно вирощене м'ясо, тобто клітинна культура, яка ідентична натуральному м'ясу, але без забою тварин. І розуміє, що його реакція – це не про смак, а про те, як мозок сприймає натуральність їжі. Тобто багатьом людям, навіть якщо у вас не так, повірте, багатьом людям оце от справжність їжі дуже важливо. Да? У нас є такі стереотипи, ось оці всі овочі в супермаркетах, вони не справжні, всі йдуть на ринок купувати, бо ось там от справжня їжа. І ось це культурне розмежування, воно, мені здається, по реакції, до речі, на відео про олів'є можна чітко зрозуміти, що люди готові відмовлятися від мови, готові відмовлятися від кіно, літератури, російської музики і так далі. Але коли справа, ну, стосується їжі, то одразу все не так однозначно, это другое, їда — это просто калорії, ну і оці всі речі. І тому тут з тарганами те саме е, буде відбуватися, скоріш за все, так? І взагалі з їжею. І тому тут на цьому каналі ми завжди беремо типу новину статтю і намагаємося зрозуміти її більш глибоко, щоб цікавіше дивитись на цей світ. І мені здається, ця стаття допоможе нам поглянути на їжу під іншим кутом, зрозуміти її культурне значення для нас і, можливо, е, трошки бути більш готовими до того, що, можливо, е, років так за тридцять, е, сорок, п'ятдесят ми всі будемо харчуватися порошком з тарганів.